Мир вам, браті і сестри. Словом, яке я поділюся дуже скоро, проповідники догадаються. Це Буття, двадцять шоста глава, дванадцятий вірш. «И сеял Исаак в земле той, и получил тот год ячменя во сто крат. Так благословил его Господь. И стал великим человек сей, и возвеличивался больше и больше до того, что стал весьма великим. У него были стада мелкого и стада крупного скота и множество пахотных полей, и филистимляне стали завидовать ему». Реакция. И все колодези, которые выкопали рабы отца его при жизни отца его Авраама, филистимляне завалили и засыпали землей. И Авимелех сказал Исааку: удались от нас, ибо ты сделался гораздо сильнее нас. И Исаак удалился оттуда и расположился шатрами в долине Герарской и поселился там. И вновь выкопал Исаак колодези воды, которые выкопаны были во дни Авраама, отца его, и которые завалили филистимляне по смерти Авраама, и назвал их теми же именами, которыми назвал их отец его. И копали рабы Исааковы в долине, и нашли там колодец живой воды. И спорили пастухи герарские с пастухами Исаака, говоря: наша вода. Реакция. Наша вода. И он нарек колодезю имя Есек, потому что спорили с ним. Выкопали другой колодец, спорили также и о нем, и он нарек ему имя Ситна. И он двинулся оттуда и выкопал иной колодец, о котором уже не спорили, и нарек ему имя Реховот, ибо сказал он: теперь Господь дал нам пространное место, и мы размножимся на земле. До цього місця. Браття, сестри, первоначало мужей, які Бог нам показує в Писанні, їхнє начало жизни, їхнє движення по землі, странствування. От це нам оставлено, що не що-то велике, а таке просте, щоб нам було понятно.
И сеял Исаак в той земле. Сьогодні браття давали настанову нашим братям, молодим діаконам, яких положили, на рукоположили на служіння. І там написано, що раби Ісаака. І хтось сьогодні сказав, що ви вже раби, ну, раби для Господа. Це таке, знаєте, названня трошки воно нам звучить странно, но в Божому домі це хороше названня. Апостол Павло каже, апостол Павел волею Божою раб Ісуса Христа. И всем верным я узник в Господі. Братья, браття, сестри, апостол Павло спокійно це каже з великим задоволенням: я раб. О, бути рабом Господа, оказується, це велика привілегія, це велике благословення. І от раби Ісааку, Ісаак сіяв. Не дивлячись ні на що, браття, сестри, коли приходить сніг, сходить з землі в наших місцевостях, ми розуміємо, що треба йти в поле, брати плуга і займатися тим, чим займаються люди, щоб був ячмень, щоб була пшениця, щоб було жито, щоб були бобові і так далі. Потому що, браття, сестри, этому всему природа человеческая, и Господь так заложил, учит нас, Творець наш. І спать во время того, коли треба сіяти, це глупо. Поэтому, братья, если сегодня яку-то местность пришли, мы странствуем по этой земле, главная задача Исаака – сіяти. Ти, брат, сій. А Господь пошлет дождь ранній, поздній, і виросте, написано, і собрал тот год. Во сто крат. О, якби, браття, сестри, Господь благословив народ Божий так, щоб во сто крат сіяння произошло. Ото було б радості. Не треба було б вже Сакраменто хор кликати, ще він, може, просився, бо Льоня сказав би, ну, браття, нас тут хватає, якщо хтось приїде, ну ми то ну, не проти. Щоби так Бог благословив, браття, сестри. Щоби во сто крат, браття, сійте. Ви сійте, і Господь сильний, оте все зерно, браття, сестри, послати влагу, щоб воно проросло і дало плод. Но раби Ісаакові теж не спали. Хто з України знає, що таке Україна, що таке Полісся і що таке чорноземні райони. Якщо в нас на Поліссі бувало так, що чотири кольця впустять в землю і вже вода, то в деяких місцях треба було сім колець таких бетонних укопати, щоб була вода, колодязь. Ми читали за колодязі. Я недовго, браті і сестри.
Скажіть, яка молода сім'я? Ось тато з мамою вже жениться їхній син. Бере дівчину, тут уже хату строять. В першу чергу дивляться, де то викопати колодязя, щоб вода в хаті була. Я не говорю за Америку, де в Америці теж, що то за дом, якщо там хати нема, в хаті води нема, крана не відкрутиш. Що то за хата? То неправильна хата. Ну, в Україні ми копали колодязі. І, значить, ті спеціалісти по етому справи, так подобно як раби Ісаакові, вони були, видно, знали, де воду шукати. І вони ось там вибирали візуально, ось, і там копали, і ось там знайшли, каже, і знайшли живую воду. І тут, браті і сестри, ми говоримо про наші молоді сім'ї, сім'я молода. В першу чергу треба колодязя викопати, щоб в хаті була вода. І постирати, їжу зварити і так далі. І де-не-де треба було одинадцять колець впускати. Аж там вже починалась вода. А бувало так, що копали, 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 воно трошки помокрило. Ждали, ждали два-три суток, вода не прийшла. І в друге місце переносили. Таке було. Ну, я знаю, браті, я з України. Воду знайти, браття, сестри, щоб ето вода є, є такий, знаєте, компонент, без якого сім'я, ну, трудно, ти будеш до сусіда ходити, доріжку топтати через городи. Або ж то туди геть далі, до тої сусідньої хати, бо там вода є. Ну що це за дом, як води нема, браття молоді? Ну що то у вас за сім'я, як нема води? Вас, ви пішли врано на роботу і прийшли ввечері, а жінка вам кожен раз буде недовольна вас зустрічати. Бо вона так наносилася, що в її руки відвалюються. А треба постирати, а треба зварити їсти, а треба худобу і так далі, і так далі, браття, сестри. Вода. Треба в хазяйстві, в хоромах вода, хлопці молоді. Ви поженитесь, і якщо ваша сім'я, ви не знайдете те місце і не прокопаєте так глибоко, що в вашій сім'ї появиться вода Божа, ви будете ходити по сусідах їздити, ви будете ходити до свого друга там молитися, воду шукати, а в вашій сім'ї буде засуха. Сьогодні, браті і сестри, прийшло время, де воду шукають просто. Її дуже просто знайти. Купив телевізора в Волмарті з якихось там п'ятсот баксів, повісили його на стіні, в собранні не йдуть, включили собі пультом, двох лежать на, на, на ліжку, вода, все нормально, моя сім'я. Ну-ну-ну, браті.
І сохне душа. Браття, молода сім'я. І коли вже у вас будуть множество стада, і раби, і рабині, як в Ісаака, що це за хазяйство, якби його води не було? І там ми читали, задача філістимлян була. Понімаєте, оцей мір, він глуп. Він не понімає, що таке вода. Авраам трудився, теж треба, треба було тяму мати, як воду викопати, щоб була вода. Взяли, позавалювали. Світ, браття, сестри, завалює, йому не потрібна вода Господня. Він чужд цього. Він сьогодні ходить до річки ніякої, якої там течуть всякі смради, звідти бере, йому нормально, то мір. Но, браття, сестри, той, хто знає вкус живої води, він ніколи не заспокоїться. Він сьогодні буде їхати де-то з якого-то Колумбуса, яких-то вісімсот миль, щоб де-то на молитві побути, щоб напилась душа води. І коли, браття, сестри, вийшла жінка із Самарії і побачила, некий чоловік там сидить у колодця Сихаря. І заходить така мова. О, господин мой, колодязь то, то глибок, а ти сидиш даже без відра, і ти предлагаєш мені воду, так тебе й почерпнуть нечим. Чуєте? Людина, яка далека від істин Божих, вона розсуждає по-мирському. О, женщина, если би ти знала дар Божий, і хто з тобою говорить, я той, який стояв пред Мойсеєм, де була задача в Ісаака, в Мойсея. Хто цей стан напоїть водою і знемог скот, і знемогли верблюди, і знемогли жінки, плакали діти. Діти, уявіть, жінки, скільки раз сьогодні вам треба вода. Помити вашу дитинку малу на руках, як воно плаче, як воно, знаєте, почервоніло вже, її, та, значить, шкірочка, скільки вам треба води. Уявіть ізраїльський стан, води немає, плачуть дітки, старики знемогають, як сьогодні кажуть, оця dehydration, получається, люди устають, люди не мають сили. Де воду взяти? Приходить Мойсей і Аарон, рішають проблему. При скинію собрання падають на лиця свої. І Господь каже, ідіть ото до тої скали, я там стану. І скажіть скалі, і побачите. І, браття, сестри, ми знаємо ту ситуацію, що сталося з скалою. Написано, камінь же був. Оце той, що говорив з самарянкою. Вона понімає, колодязь глибок, ти що більше отца нашого Якова, который дав нам эту, этот колодязь, і сам з нього пив, і скот його, і жони його. Так написано. Ти що більше? О, конечно, що більше. Браття, сестри, між нами є більше. Амінь.
Это наш Господь, в ім'я якого сьогодні ми, браття і сестри, летіли літаком, які ми їхали своїми машинами, добирались. Господь, відкрий воду. Амінь. О, если бы, братья и сестры, наши служителя сегодня последовали примеру не так, как Моисей не выдержал под гнетом народа, ропота, ибо сказано, народ же стал плакать и роптать. Зачем вы вывели нас в эту пустыню, чтобы погубить нас здесь? Скажи скале, брат молодий в землі, скажи скале, не бий, не барабань, не роби що то іного, послідуй так, як написано. В твоїй сім'ї має пробитися источник. В твоєму домі, коли ти преклоняєш коліна свою жінку, як лягаєш спати, ти маєш відчути, прийшла вода, є влага. Тоді будеш щасливо йти. Ти не будеш сумніватися, що вона тебе любить, коли ти будеш залишати свою хату і удалятися, скажімо, в рейс, як наші браття некоторі їдуть. Ти не будеш тремтіти, що там буде щось. Чому? Ви питаєтесь от источника, прокопали раби Ісаакови і знайшли. Браття, давайте будемо трудитись. Амінь. Фрована кітулама на бірекуту.